Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами дуже швидкий сніданок за п'ять хвилин лінивий хачапурі. Нам потрібно три столових ложки сметани, дві столових ложки муки, одне яйце, розпушувач тіста і п'ятдесят грамів сиру. В миску вбиваємо одне яйце. Додаємо три ложки сметани, у мене двадцятивідсоткової жирності. Трішки солим і пів чайної ложки розпушувача. Всипаємо дві столових ложки муки. Наше швидке тісто вже готове, все це гарненько перемішуємо до однорідної маси. У нас має маса получитися ось такої консистенції, як жирної сметани. На великій терці натираємо п'ятдесят грамів сиру. Сковорідку розігріваємо і додаємо трішки олії. І виставляємо половину тіста. Одразу його оформлюємо в круг. Трішки підсмажуємо з одного боку, обов'язково накриваємо кришкою і як тільки схопився верх, обов'язково перевертаємо його і сюди наверх додаємо твердий сир. І тісто, яке в нас залишилось, заливаємо зверху сиру. Формуємо ось такий хачапурі. Все це накриваємо кришкою, як тільки схопилося верхнє тісто, дає ось такі бульбашки, обов'язково перевертаємо і ще обсмажуємо пару хвилин під закритою кришкою. І наш сніданок готовий. Ось таке апетитне, хрумке хачапурі у нас виходить. А саме головне, швидко і дуже легко. Подивіться, яке воно всередині, все просмажене, а сир як тягнеться. Боже, попробуйте це приготувати, це дійсно швидко готується, легко, з доступних інгредієнтів і дуже-дуже смачно. Кому сподобався рецепт, обов'язково ставимо вподобайки і підписуємося.